Ми забирали воду у дванадцяти точках Тернополя.
Вода дуже з хлоркою, можливо, ні пити, ні готувати їжу, абсолютно нічого.
Санітарно-епідеміологічна служба на сьогоднішній день вже не дає гарантії чистоти води, так, і безпеки цієї води, яка поступає в Тернопіль із Івачівського водозабору.
Ми досліджували воду і зараз слідкуємо за її якістю. Ми за чисті вулиці, чисте повітря, чисту воду, чисті помисли і чисту владу. Ми ZaChysteMisto.